Добрий день, ви на каналі Lada SVA. І сьогодні у нас буде розмовне відео. І прежде чим починати відео, я хотіла вас попередити, що мої відео будуть виходити набагато рідше, тому що в мене школа і немає багато часу знімати. Ось так. Добре, давайте вже починати відео, тому що я не можу затягувати. І так, я хотіла вам сказати, що в цьому році вийде два хеллоуінських мустанга. Не пам'ятаю, як вони називаються, але дуже гарні. Я вам виставлю в пості на YouTube картинку. Мені не дуже вони гарні, мені вони дуже подобаються. І ще зараз триває ярмарка, але вона 9-го закінчиться. О. І 9-го якраз і почнеться Хеллоуін. Не знаю, напевно, до 31-го Хеллоуін. А коняшки вийдуть магічні, напевно, 16-го або 19-го, я вже не пам'ятаю, треба буде почитати. І, до речі, хочу вибачитись, що я, ну, не кидаю вам коди, щоб там на СК, на Старайдер. Ну просто в мене немає часу. Просто як я зняла відео, виставила. І потім уроки сіла робити, і потім забула про цей код. Ну, ось так якось. Думаю, вже точно виставлю в цей раз, тому що так вже не може починатись. Не може повторюватись, вибачте. Трошки цей запуталась. Ну і ще, можливо, в мене не буде покупки коней до 2026 року, тому що я хочу накопити 4000 Star Coins і зняти відео про покупку багатьох коней. Ну, і купити Star Coins стільки часу, це ж буде, ну, не швидко, це ж не за одну секунду тобі вони прийшли, а треба купити. Так що десь 2027-2026 року покупок не буде.
Я вам повідомила. Будуть, не знаю, тільки там обзори на оновлення про Avatar World. А так більше, ну, нічого такого прям такого несподіваного не буде. До речі, ось недавно грала в Star Stable, за мною хтось хотів мене наздогнати, напевно, в групу пригласити. Я точно не знаю. Напевно, в групу хотіли пригласити, а я не хотіла. Я там щось друге робила. І, до речі, я вам вже точно скину цей код на 150 СК чи на 170, 200, ну кому скільки прийде. Це код Together Forever. Ну, я вам скину, якщо не забуду. Так що ось так. І ще. Стоп, ярмарка пропала? Люди. А, ні, вона є, просто я щось трошки затупила, не побачила. Ось ярмарка. Не знаю, коли вона пропадає, вже забула, я завжди все забула. Але, ну. Ось так. І, до речі, я вам зілью, яке я відео буду робити десь приблизно в 2026 році про покупку. Можу вам злити, кого я буду купувати. Так, напевно, зілью, а може і та ні. Ну, давай я покажу. Ну, що мені робити? Так. Так, що ми лишаємо? Я буду купувати Фріза. Так, Фріза буду купувати. Якщо вистачить грошей, Селя буду купувати, Мустанга та Араба. Так. Оце в мене плани такі собі купити плюс 4 коня. Але цього ще довго, так що можна поки що ще навіть не думати про це. Ну так, як кажуть, наперед думати не треба. Давайте подивимося, що це за дівчинка. Так, новічок, зрозуміло.
Ну, як завжди. І, до речі, якщо ви не бачили моє відео про кінний базар, я робила обзор, то подивіться обов'язково. Ну що ж, мені треба вже закінчувати відео, може, після цього ще одне зніму, але вряд ли вже. Ну, добре, давайте прощатися. Зустрітимось, до побачення.